Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді затишний будинок в мальовничому місті Березань. Місто знаходиться 75 км від Києва, неподалік траси Київ-Харків. Відразу звернуся до потенційних покупців. Якщо ви в пошуках будинку в центральній частині України, а саме в Київській області, неподалік столиці, додивіться відео до кінця, тому що цей будинок стане чудовим місцем для життя вашої родини. Починаємо наш огляд. Доріжка від вхідних воріт до входу в будинок заасфальтована. Зверніть увагу на стіни та на фундамент будинку. Фундамент високий, без тріщин, вимощення вилито довкола будинку, теж без тріщин, вода після опадів будинок не затікає. Земельна ділянка обгороджена парканом. Також на діляночці засаджені фруктові дерева, такі як яблуня, абрикос та ось ця чудова вишня. Будинок капітальний. Як бачите, немає жодної тріщини, мікротріщини. В будинку встановлені металопластикові вікна. Ось детально видно фундамент. Перекриття в будинку залізобетонне, дах вкритий шифером. Будинок побудований у 2000 році, має загальну площу 97 квадратних метрів. Має 5 кімнат, вітальню та 4 спальні кімнати. Також на подвір'я виведене водопостачання для поливу зелених насаджень. Ми зараз перевіримо, чи працює. Так, все працює. Друзі, запрошую вас до будинку. Оглянемо будинок всередині, потім господарський блок двоповерховий і земельну діляночку.
Друзі, заходимо до будинку. У нас тут передпокій, дві кімнати загальною площею 8 квадратних метрів. З них ми потрапляємо до просторої вітальні. Площа вітальні 27 квадратних метрів. З вітальні перші двері направо ми потрапляємо до кухні, другі двері направо ми потрапляємо до санвузла, і прямо по коридору у нас 4 інших кімнати. Підлога встелена паркетною доскою, електрика по будинку нова, і в вітальні встановлена піч-камін, яку можна використовувати як альтернативу газовому опаленню.
Кухня у нас площею 13,5 квадратних метрів. Кухня простора. На кухні встановлений двоконтурний газовий котел, який працює на опалення та на обігрів води. Підвіконня дерев'яне. В кожній кімнаті встановлені металопластикові вікна. Зараз покажу вам ближче паркетну доску. Ось в такому вона стані. Дерев'яні міжкімнатні двері. В будинку виконаний якісний ремонт. В коридорі встановлено ось таке освітлення. Ви бачите, що стіни рівні, стеля теж рівна. Почнемо із крайньої правої кімнати, розмір якої 12,5 квадратних метрів. Кімната має два вікна, використовується як спальна кімната. Ще раз можете побачити, що стіни та стеля рівні. Кімната навпроти теж має аналогічну площу 12,5 квадратних метрів. Друзі, велике прохання ставити коментарі з приводу будинку, на які я залюбки відповім. Йдемо до третьої кімнати. Третя кімната площею 9,5 квадратних метрів. Використовується як кімната для зберігання різних речей. І кімната навпроти теж має аналогічну площу 9,5 квадратних метрів. Друзі, з приводу сусідів. Сусіди проживають постійно. Зараз ми з вікна подивимось на подвір'я. Ось з лівого та правого боку сусіди проживають постійно. Йдемо до санвузла. Ще раз вам вітальню покажу.
Санвузол складається з трьох кімнат. Такий маленький коридорчик 2,5 квадратних метра, туалет площею 2 квадратних метра, облицьований плиткою, та ванна кімната площею 5 квадратних метрів. Ванна кімната теж облицьована плиткою. Так, друзі, йдемо на вулицю, покажу вам господарський блок. Ось у нас вхід в будинок, вхід на другий поверх на мансарду, власна скважина. З цього ракурсу покажу вам дах будинку, який знаходиться в гарному стані. Та покажу господарський блок. Почнемо з гаража. Гараж має площу 25 квадратних метрів, полочки для різного інвентаря. Пройдемо, спустимося в погріб. Погріб проведене освітлення. Маємо теж чималеньку площу 20 квадратних метрів. Перекриття у нас плитами залізобетонними. Все сухеньке, має гарний стан. Друзі, господарський блок, так само як і будинок, немає тріщин, все в дуже гарному стані. Третю кімнату ми пропустили, а четверта власник використовує як майстерню. Розмір 20 квадратних метрів. Маємо опалення на зимовий період. Біля господарського блока у нас росте виноград, зліва літній душ. Також маємо другий поверх. Другий поверх я показувати не буду. Там теж 4 кімнати. З правого боку у нас цегляний туалет. І йдемо до земельної ділянки. На земельній ділянці у нас висаджені дерева, горіх та вишня.
Грунт у нас чорнозем. Росте все. Все, що посадите, все виросте. Ось така діляночка, в кінці ростуть вишеньки. Повертаємось до будинку. Друзі, нагадую, що більше інформації з приводу будинків, вартість, технічна характеристика, місце розташування – все це ви можете знайти на нашому сайті з нерухомості за адресою ріднийкрай.com.ua. Також нагадую, що ми надаємо посередницькі послуги з купівлі-продажі нерухомості в містах Яготин, Березань та Баришівка та найближчі села. Друзі, востаннє я вам покажу господарський блок. Ось. Та розповім про ще одну перевагу, яка знаходиться поряд з будинком. Ось поряд з будинком ми маємо мальовничу таку водойму, в якій можна половити рибу. Ось цей мальовничий краєвид. Для прикладу, от сусіди зробили, очистили водойму, зробили кладку, поставили альтанку, тобто в вільний час можна відпочити та половити рибу. З приводу місця розташування. Під'їзд асфальтований до центра міста 15 хвилин пішої ходьби, 15 хвилин до магазину. Також поряд з будинком знаходиться центральний парк, парк слави, де можна провести гарно вільний час. Друзі, дякую за огляд. Підписуйтесь на канал, у нас ще буде дуже багато цікавих оглядів, як будинків, так і квартир. Бажаю успішних продажів та безпечних угод.
Неподалік центру міста є дуже гарне озеро з пляжем. Місцеві жителі там купаються та чудово проводять час. Також є стадіон, багато спортивних майданчиків, дитячих майданчиків. Також дуже розвинута інфраструктура в місті, дуже багато магазинів, супермаркетів та всього іншого та цікавого. Також у місті є 3 школи, дитячі садки та підприємства. Гарного дня, дякую за увагу!